Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю здоров'я і мирного неба. У нас сьогодні 3 березня, наче весна, але вона не дуже нас радує. Сьогодні було мінус 2, пару днів назад було мінус 4. І також було покрита вся пасіка снігом. Хотілося вже б остаточно зробити висновок і як перезимували наші бджолки. Але ми знаємо, що зимівля закінчується тоді, коли приходить повний принос пилку і повний хоча б невеличкий принос нектару. Але все ж таки деякі висновки вже можна зробити. Я хочу сказати, що по зимівлі найкраще перезимували там сім'ї, де були зжаті гнізда, де до цих пір ніяких маніпуляцій, можна сказати, і не робилося. Вони сидять ще, меду достатньо. І можна сказати, що найкраще перезимували там, де зжаті гнізда. Но я хочу сказати, що в нас перезимували всі чудово, за виключення пару тих сімей, які в началі перейшли на пусті рамки, і дві сім'ї загинули. На даний момент вся пасіка жива. Ну, можливо, якщо там пару сімей, які треба об'єднати, а можливо і не треба буде, якщо вони візьмуть хороший старт. Звичайно, є вулики, які ще як починаючи з кінця серпня або начала вересня, як закрили дах, так і до цих пір ще ми не відкривали. Але я думаю, що там все гаразд. Є на пасіці пару вуликів таких, яких я взагалі дах не відкривав. Але на одному з вуликів не втримався і відкрив, і все-таки там все гаразд. Але постає питання, на яких вуликах чи в системі вуликів пасічник робить найменше рухів. У мене є такі сім'ї, які я складаю в кінці серпня, в началі вересня, і я до них взагалі не лізу. І як я ось подивився, так і можна ще буквально цілий квітень не лізти. Не є та проблема, що починати вже з січня і бігати з канді. За всю пасіку, яка в мене є, я поклав щось Ну, кандів вуликів зо 5, ну може 6, не пам'ятаю точно. А так в остальних, яку ми маніпуляцію зробили? Забрали більш де менше меду, підклали, жали, де жали, поклали рамки з кормом до розплоду у розплід. Не у всіх є, але в більшості сім'ї вже почався розплід. По моїм даним, мої на пасіці матки почали черити в лютому місяці. Бо вже я дивився 10, десь 12 лютого були по клаптику. По клаптику де п'ятачок, а де на долоньку був розплід. Тож в яких вуликах найменше рухів? Я думаю, в цьому це на українську рамку. Тут ще як було складено, але бачу, тут українська степова від Савицького, але бачу, що вона літає. Найбільше мені сподобалось це у вуликах Рута восьмирамочники. Їх ще називають вулик Кука. Як їх ще складаю у серпні, тут між у мене стоїть розділительна решетка, я її забираю, пересвідчую, що є матка. Зверху кладу повномедний корпус меду зверху і так сім'я. Єдина проблема це зимівлі, це страх, чи перейде матка у другий корпус. Але в цьому році матки попереходили. От якщо зараз ми відкриємо, побачимо, скільки кормів, чи потрібно її кормити, чи потрібно ставити канді. Тут він малоформатний вулик, маленький, під верхом тепло. І якщо навіть по якійсь причині, де клуб сів, вони з'їли мед, вони збоку собі перенесуть. Зараз побачимо, чи є, скільки тут залишилося кормів. Одне, що я не знаю, яка сила сім'ї. Ну, недавно я заглядав і відкривав цей вулик. У цьому вулику 4 чи 5 рамочок було вуличок. Ось так виглядає ця сім'я. Раз, два, три, чотири. 4,5 вулички. Ось так виглядають рамочки, дивіться, повномедні. Там так само. Ось оця так само. Ще 4 повномедні рамки. Чи потрібно таку сім'ю кормити, чи потрібно до неї заглядати? Така сім'я спокійно може до березня місяця бути. У нижньому корпусі там можуть бути і малометки, можуть бути пергові рамки.
І така ситуація у багатьох вуликах на рутовську рамку, де зимували у двох корпусах. Меду повно, достатньо. І перше, що це, я думаю, мрія любого пасічника, щоб скласти в серпні і аж, можна сказати, в кінці березня подивитися до них. Ось у цих сім'ях був відводочки. Можна подивимося зараз стан відводочків, які, як вони себе і скільки в них корму. Ось відводочок. Кормів достатньо. Ось дивимося, рамочка. Ось скільки корму. Тут уже вони вже починають тут трошки під'їдати. Скоріше всього, вже почався розплід, але корму ще хватить, вистачить на дві зими. Воно цілий вінець зверху і там під низом вони чуть-чуть проїли. І дивлюся, внизу ще є малометки. Ось так. Для себе я замітив, що в цих вуликах як по мінімум пасічник робить рухів. От зараз в таких вони розвиваються. Єдине, що можна поміняти, це якщо є час і бажання, поміняти повномедні покласти вниз, а такі під засів покласти вверх. І тоді йде як ілюзія взятку, вони почнуть переносити мед знизу вверх. І тоді слідуючі рухи при цьому це вже ставити не рамку, не дві, а ставити корпус. Або ставити корпус зверху третій, а і залежно від погоди можна ставити корпус в розріз. Можна ставити, ну зараз не ставиться у весні вощина, ну можна десь одну-дві поставити, то ставиться, розширається сушкою. От, наприклад, в лежаках вже такі дії, вже перебирали рамки, перебирав, скорочував, дивився, ставив за заставну. А в цих такої роботи не потрібно робити взагалі. Тут можна не дивитися до них ще й цілий, цілий березень, в залежності від розвитку. Якщо сім'я розвивається, зразу поставив третій корпус. Можна ставити зверху корпус. Якщо коротенько по зимівлі, то наша зимівля, можна сказати, пройшла вдало. На всіх вуликах у нас всі вулики живі, здорові. Вже в деяких вуликах, да, ми підставили малометки за заставну, де їх поклали, де поклали зверху канді. Ну, висновок, що найменше рухів це у восьмирамочному руті. Добре. Всім бажаю мирного здоров'я, вдало дозимувати, дочекатися нам уже повного приносу Повного приносу пилку і щоб уже поступив хоч якийсь нектар у вулик. Тоді ми вже будемо сказати, що ми вже спокійно і хорошо перезимували. Звичайно, звісно, не тільки в таких рухах, ну в цих просто в 10-рамочних, де зжате гніздо, ми теж майже ніяких дій не робили, бо знаємо, що клуб піднявся, мед з'їли тільки від передньої стінки і більше половина рамку в кожній рамці є мед. Тому єдине, що тут треба розширати буде рамками, а там корпусами. Ось тут такий стан сім'ї. Клуби вже розпалися. Бджолки отак собі сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести рамочках. І на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на шести вуличках. Ось так. Ну, все-таки у таких восьмирамочних рутах краще. Добре. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і вдало дозимувати. Дякую.